Розпочинаємо підсумок нашого уроку Я досліджую світ. Тема нашого уроку яка була? Правила дорожнього руху. Правильно, тобто ми з вами вивчали дорожні знаки, а сьогодні підсумок практична робота. Ви виготовляли макет. Макет дороги, на якому є дорожні знаки. Дівчатка, ви молодці. Ви справились із завданням і розкажіть, що ви виконували, що у вас є на вашому макеті?
У нас є.
Тільки голосніше.
У нас є, Є магазин
Нашому макеті є
Хтось один, діти, хтось один.
випічки. Є магазин випічка, є світлофор, є кущі з розами, з квітами, кущик, е, знаки.
Добре, давайте зупинимось на знаках. Діти, що цей знак означає?
Знаки переход... переходити на зебру.
Пішохідний перехід. Вірно. Далі ще один знак є.
Підземний перехід.
Молодці. І зображений світлофор.
Світлофор.
І дорога. Молодці, дуже гарна робота, старалися. Аплодуємо дівчатам. Добре. Далі хлопці. Хлопці, у вас багато є знаків. І одна будівля. Що це за будівля, яку ми всі так любимо?
Школа!
Школа, наша рідна школа. Добре. Е, Біля школи, ви знаєте, має бути е, знак. І ось цей знак, трикутник, обведений червоним кольором.
Увага!
Як він, що він означає?
Увага, діти!
Увага, діти!
Увага, діти! Молодці. Е, Далі у нас є знак. Ось біля кущика тут один знак. Що він означає?
Е, рух пішоходам і велосипедам дозволено.
Дозволений. Е, Віталік тримає знак.
Рух пішоходам заборонено.
Що він означає?
Рух пішоходам заборонено.
Рух пішоходам заборонено.
Молодець. Е, Сашко, що за знак?
Рух піш... Рух велосипеда дозволено.
Рух е,
Дозволений. Е, Добре. І, м, значить, ви зобразили, школа є, знаки є, є величезне гарне дерево.
дерево ще у Веніаміна.
Е, Веніаміна теж є один знак. Е, Він означає не, ні, діти, не підземний, тому що людина, бачите, виходить наверх, це над, надземний е, перехід.
Підземний надземний Е, А цей знак е, е, рух пішоходам дозволено.
Дозволено.
Дозволений, молодці. Ну і е, давайте трошки підсумуємо, е, які в нас є групи дорожніх знаків. Хлопці.
Знак інформаційні, наказові забороняється і попереджувальні.
Заборонено.
Молодець, Тимофій всі назвав. Заборонні, інформаційно-вказівні, наказові і ще один, мабуть, забули.
Попереджувальні.
Попереджувальні. Молодці. Все підсумок суперовий.